Ну і про ситуацію на українських кордонах поговоримо далі. На надувних пончиках через кордон. На Закарпатті затримали двох чоловіків-ухилянтів, які хотіли втекти до Румунії через річку Тиса. Вони озброїлися надувними дитячими колами і за 100 метрів від держрубежу потрапили в поле зору правоохоронців. Разом із правопорушниками були двоє неповнолітніх закарпатців, які за $100 пообіцяли односельцю провести і показати дорогу до ЄС жителям Кіровоградщини та Сумщини. Останні, зрештою, зізналися, що організаторам небезпечного вояжу мали заплатити по 5 тисяч доларів.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, студія, слава Україні.
Героям слава. З приводу цієї ситуації, можливо, є у вас коментар. І наскільки часто, і наскільки винахідливими бувають ті, хто хочуть перетнути кордон України з європейськими країнами?
Ну, я, по-перше, відносно цієї ситуації додав би, що навіть порушникам наші військовослужбовці акцентували увагу, що така подорож, вона є досить небезпечною. На запитання, чи ви бачили хоч раз річку Тиса, звісно, що порушники відповіли ні, але, власне, вони й не знали, наскільки вона є небезпечною в плані того, що вже неодноразово, на жаль, порушники втрачали життя, намагаючись у незаконний спосіб через гірську місцевість, через річку Тиса долати державний рубіж і втрачали своє життя. Тому вкотре наголосимо, що не варто незаконно перетинати кордон і намагатися це зробити, бо це, по-перше, і відповідальність, а також і небезпека для життя.
А з приводу винахідливості і способів, в які намагаються здійснити незаконний перетин, так, ну от ми побачили два надувних кола, які точно не призначені для цього. Що ще, можливо, використовують? Чим дивували прикордонників?
Ну, якщо говорити про зелену ділянку кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, то винахідники є ті, хто намагається перетнути ділянку кордону, яка проходить по річці, з надувними колами або ж оснащуючись іншими плавзасобами, назвемо їх так, ну, це, власне, або ж невеличкі якісь лодки, або інші засоби. Ну, але найбільш винахідними, звісно, напевно, можна назвати тих, хто намагається через пункти пропуску незаконно перетнути кордон, ховаючись в дуже тісних конструктивних особливостях транспортних засобів. Або ж коли намагаються навіть зробити якусь окрему таку перегородку в автівці, і поки прикордонники оглядали вантажний відсік, порушники перебиралися в пасажирський відсік. Коли ж прикордонники доходили до пасажирського відсіку, то порушники перебиралися в вантажний.
До цього, звісно, готувалися для того, щоб зробити такі конструктивні особливості транспортного засобу. Ну і, власне, треба згадати ті випадки, коли чоловіки перевдягалися в жіночий одяг, намагалися використовувати паспорт громадянина України жіночої статі, видавали себе за жінок, але знову ж таки нічого їм не вдалося в цих намірах, бо вони були викриті і в подальшому несли відповідальність.
Про ситуацію на польському кордоні розкажіть нам більш детально, адже розуміємо і бачимо, що від сьогодні планували польські перевізники блокаду руху, так, на певних пунктах пропуску, але перенесли вони її на 6 листопада. Що зараз і як готуєтеся до 6 листопада?
Ну, дійсно, ми мали інформацію від наших польських колег про те, що організатори акції планували перекрити рух, і ця акція мала початися 3 числа. На щастя, ми поки цього не відмічаємо, що відбувалося по той бік кордону, але як бачимо, що організатори заявили про перенесення своїх дій на 6 листопада. Тому вкотре, як і раніше, звертаємося до учасників руху для того, щоб вони розуміли, що такі дії польських перевізників по той бік кордону можуть відбуватися щодо блокування руху. Але в першу чергу блокування руху стосуватиметься для вантажних транспортних засобів. Воно не стосуватиметься відносно автобусів, легкових автівок. Але організатори акції також зазначали польським прикордонникам про те, що вони не блокуватимуть рух і для вантажівок, які перевозять гуманітарну допомогу для України, які перевозять швидкопсувні вантажі, а також деякі інші.
Тобто, фактично, які групи перевізників можуть постраждати від цієї акції протесту, яку перенесли на 3 дні пізніше?
Ну, треба вже буде бачити початок дій, які відбуватимуться по той бік кордону. При цьому, що такі дії відбуватимуться на напрямку трьох пунктів пропуску з українського боку: це Ягодин, Краківець і Рава-Руська. І це найбільші пункти пропуску на кордоні з Польщею, де відбувається великий вантажопотік.
Зрозуміло, пане Андрію, дякуємо вам. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, долучався до нашого ефіру.